Ми успішно вжалили саме повітряне базування.
Про зухвалі та унікальні спецоперації ес бе у.
Це було, до речі, в одному кварталі з управлінням еф ес бе в Челябінській області.
Про Кримський міст.
Ну, це також був вибух емоцій.
Про вірші, меми і про вірного друга.
Собака дивиться на людину очами Бога.
Про полювання на топових щурів.
І еф ес бе там в долоні вони хлопали і думали, що вони здобули якісь топові вдання. В дійсності ми їх вводили в оману.
І ким ми маємо стати, щоб перемогти ворога.
Наша країна має перетворитися в сталевого дикобраза.
Голова Служби безпеки України Василь Малюк в ексклюзивному інтерв'ю Юлії Галушці в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Максимально був щирий, відвертий, повага.
Дивіться у вівторок, дванадцятого серпня о двадцять першій.